Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас. Крок за кроком патрульні та інспектори несуть варту у маси.
Перевіряємо меморіал слави. Правопорушення зафіксовано. Люди відпочивають. Алкоголь ніхто не вживає.
Новий випуск новин знову не обійде своїм поглядом порушення громадського порядку, загально прийнятих норм та вимог дій комендантської години. З цього, власне, і почнемо.
Спільний комендантський патруль муніципальної варти та відділку поліції міста Білгород-Дністровський. Знаходимося район ринку, центр. Все тихо, все спокійно.
Щоразу, виїжджаючи на чергування, робимо акценти на головні шляхи і зазираємо у віддалені куточки.
Муниципальная варта, комендантский патруль. Обследуем улицу Победы. Обследуем район совхоза. Нарушение общественного порядка и комендантского времени не выявлено.
І ось найгірше, коли серед порушників неповнолітні, ще й дівчата. Молодість вона така, та про безпеку забувати не слід. А тут не таке страшне було саме порушення, як картинка, що намалювалась у темряві ліхтарем на стіні. А питання від патрульних ні не налякало, а зашаріла дівчинку.
Працюєте?
Так.
Де?
В ресторані.
В хорошому ресторані? Ви знаєте, що ви порушуєте зараз?
Як то кажуть, на живця і звір біжить. Завчувши гомін, зупинила одного товариша на перевірку документів.
Документи маєте?
Дія підійде?
Підійде. Тихенько себе ведіть і все, його.
Самі розумієте, гаряча кров.
Яка година, гаряча кров, давай.
Ну, це ж не я кричав.
Дія.
Це ж ті самі смілі, які убіжали самі
Да. Які зараз...
Я переживав за свого друга, який тут рядом йшов.
Інший же поруч йшов та хутко зник, та, одумавшись, вийшов на порятунок товаришу. Так подумали інспектори.
Що ти товариша свого кинеш? Так, бігом додому.
Цей також додому не поспішає, та й номер квартири згадати не зміг.
А як будете? <laughs> На помацки йти?
Та ні, ну квартиру я пам'ятаю, але номер не
Вільне студентське життя, що тут скажеш?
На перший раз ми вас попереджуємо. Наступного разу в навчальний заклад Поїде подання про вашу поведінку. Зрозуміло вам?
Да, добре.
Цікаво, як ті, хто порушує, розраховує свій час, що, знаходячись в різних точках міста, збираються встигнути за лічені хвилини. Цей вже 30 хвилин як порушник комендантської години.
Це вулиця Перемоги, 12:30 ночі. Де вулиця Перемоги, де вулиця Ізмаїльська. В різних кінцях міста. Чому ви порушуєте комендантську годину?
Провожали девочку.
Ох уж ці дівчата, чи знають, на що через них наражають себе провожаті хлопці. Тому без традиційного запізнився в комендантську годину ніяк.
Опоздал. Домой иду.
Значить, давайте на перший раз ми вас попередимо. Наступного разу будемо вирішувати питання про притягнення до відповідальності ваших батьків.
Саме так трактує закон, і всі повинні це розуміти. Старше покоління також не пасе задніх.
63 роки, а ви порушуєте комендантську годину. Ну, вам не личить.
А причина порушення – щастя.
Счастливые время не наблюдают.
Ага, ну нормально. Добре, що ви такий позитивний, значить, враховуючи ваш вік, от, значить, ми вас попереджуємо про те, що треба носити з собою документи, що посвідчують вашу особу насамперед.
Ага,
щоб ми знали, хто ви.
Слушна порада для усіх громадян. Прислухайтесь. Серед порушників однієї ночі був галасливий і блимаючий гральний автомат. Документів не спитаєш, причин порушення також. Звертаємось до власників. Вгамуйте його.
Ігровий автомат, який всю ніч грає і грає дуже шумно. Якось це неправильно.
Ця громадянка не лише порушує комендантську годину, а й чинить гвалт сусідам. Тому
Ми вас ще раз на камеру попереджаємо про недопущення порушень комендантської години. Намагайтеся в подальшому не допускати конфліктних ситуацій. Добре?
Я стараюсь, вы знаете, я не конфликтный человек.
Ну.
Начебто так, та скарга була, тому провели роз'яснення. В таких випадках роз'яснення вже не допоможуть, ситуація вимагає негайного реагування.
Мужчина. Мужчина. Та надо скоро вызывать.
Швидка на місці.
Яка каже першу медичну допомогу.
Найважче працювати зі зверненнями, які надходять від громадян щодо порушення їх особистого спокою або загрожують безпеці. Сусід з вулиці у стані алкогольного сп'яніння вже декілька ночей вибиває двері.
А як він приходить до вас і вибиває двері вам?
А он по всей улице ходит.
А двері які оті?
Он вот эти двери выбивает.
Вибиває. А що він, чого він так робить?
Выпил.
Ага.
Человек контуженный. Начал ходить туда-сюда с той бутылкой выбивать мне дверь. И это каждый божий день с утра до ночи.
Знайшли двір дебошира, та у відповідь тиша: або не було вдома, або алкоголь зморив на відбій. Розпочавши службу з питань дорожньої безпеки, не припиняємо її ні на мить.
Вулиця Героїв України. Як бачимо, порушень правил паркування не виявлено.
Ще одна з найбільш загружених транспортом вулиць – Ізмаїльська.
Проводимо бесіду з порушником правил паркування.
Тут без пригод ніяк.
Порушник від'їжджає. Автобус також від'їжджає. Проїзд вільний.
Зупинка громадського транспорту тому так і називається, бо це місце висадки та посадки пасажирів, а не перепокою приватного транспорту. Аби мінімізувати випадки дорожньо-транспортних пригод біля закладів освіти міста, наші інспектори чатують і там. Цей «Фольксваген» правила дорожнього руху, мабуть, і в очі не бачив. Стоїть, як олень на зебрі.
Є порушення. З іншої сторони добре. І там, як бачимо, теж добре. Пішохідний перехід в доступі.
Задля швидкості реагування і налагодження двостороннього зв'язку з громадою є чат муніципальної варти та телефон гарячої лінії 068 861 49 48. Ми завжди поруч з громадою, ми там, де потрібні.